Добрий вечір, дорогі друзі. Сьогодні наразі програма «Час ПІК» з Сергієм Крижанівським. Як завжди, я з вами сьогодні буду говорити про війну, про наше сьогодення. І багато ми з вами, мабуть, сьогодні розглянемо питання, які пов'язані з нашим майбутнім. Я хочу сьогодні, ну, по-перше, п'ятниця, знаєте, такий день перед вихідними, і багато страшилок, і там зараз роблять такі закиди про те, що 22, 23, 24, щоб ми готувалися до великих атак Російської Федерації. І вже є міжконтинентальна балістична ракета, яка завдала удару по Дніпру. І це було показово. Я багато разів передивлявся це відео, як 6 боєголовок одна за одною в радіусі 150 метрів попадали в ціль. І промислове підприємство пострадало. Я хочу зазначити, що метою Путіна і його свори є залякування наших громадян. А взагалі це сигнал для західного світу, тому що ми вже звикли за ці 2 роки до масованих авіаційних ударів, і комбіновані удари, як ракети малої, середньої дальності. Бачите, вже показово пішла міжконтинентальна балістична ракета. І прильот її з моменту пуска 5 хвилин. 2 кілометри летить вона за 1 секунду. Я зазначу, що питання, які пов'язані з озброєнням, в нас немає ще такої ракети. Я впевнений, що ми отримуємо від наших партнерів, стратегічних партнерів, подібне озброєння, а ще саме головне, в нас немає захисту проти них. Наше ППО Вони не спроможні збивати міжконтинентальні балістичні ракети такого типу. І ви повинні зрозуміти, що при тривозі потрібно приймати дуже швидко рішення і берегтися, тому що це спасе ваше життя. Я також хочу застерегти тих, хто, знаєте, є такі скептики, що багато будинків поруч і, знаєте, один з мільйонів таких варіантів, де влучить прямо в ваш будинок чи в то місце, де ви знаходитесь. Зараз наступила найгарячіша стадія війни, і ми повинні сконцентруватися і діяти дуже виважено, як в плані безпеки, так і в плані подальших наших дій. А це, перш за все, оснащення Збройних сил. І я дуже сподіваюся, що на цей виклик Путіна буде дуже дієва відповідь наших партнерів. І це точно, що ми захищаємо західний світ. На жаль, Україна опинилася в тому місці, де ми знаходимося на кордоні з терористичним угрупуванням Російською Федерацією, яка пройшла червоні лінії, і це є ознакою того, що переходить війна уже у фазу того, що може бути застосована ядерна зброя. Я не хочу бути тим, хто дає якісь прогнози, а що буде робити Путін, чи далі він все ж таки піде на те, щоб тактичну ядерну зброю застосувати. І в мене є відповідь. Я не можу спрогнозувати. Багато аналітиків, політологів, військових експертів вказують на те, що Путін в цих обставинах, де йде мова про підходи до і готовність до закінчення гарячої фази, він буде робити все для того, щоб мати важелі в цих майбутніх переговорах. Також Україна. Ми не будемо відступати, на мою думку, з Курської області. Мало того, я Міг би дати поради нашим військовим, ті, хто планує операції, все ж таки розширити наші можливості, а якщо брати з точки зору військового потенціалу, у нас є зараз можливість атакувати і Брянську, і Білгородську область. І це дасть нам важелі в цих переговорах. Якщо ми не відступимо і за оці 2 місяці, які залишилися до вступу на посаду президента Сполучених Штатів Дональда Трампа в свою посаду, він пройде інаугурацію і він буде приймати рішення щодо звернення до країн-учасників цієї війни сісти за стіл переговорів. А учасників вже не двоє. Не тільки Росія, Україна, а і Північна Корея, і Білорусь. І в цьому випадку ви бачите, що розширюється зона рішень, вірніше, розширюється зона відповідальності і розширюється контингент тих, хто буде приймати участь в цих переговорах. Я також вважаю, що кожна із сторін в цьому не конфлікті, а війні, це буде точно сказано, повинна діяти на випередження. І ми можемо зробити такі, знаєте, висновки того, що за ці 2 роки, вже 1000 днів, да, більше 2 років, ми маємо всі підстави говорити про те, що ми вижили, що ми вистояли. Нам потрібно дойти до дня переговорів. І вони відбудуться. Я хотів би ще зупинитися на тому, що Джозеф Байден надав дозвіл бити по Росії ракетами дальньої дії. І це якраз спонукає говорити мене про те, що коли Трамп вступить у свою посаду, він може відмінити це рішення і заборонити Україні далі рухатись вперед. Що в цьому випадку робити?
Ви повинні знати, що Україна не є самотньою, не тільки Сполучені Штати, а і європейські країни є нашими стратегічними партнерами. І ми не залишимося сам на сам з ворогом. Ми будемо отримувати допомогу, і вона повинна бути збільшена від Європи. А це дасть нам можливість вижити. І я ще раз хочу звернути вашу увагу на доповідь Марка Рютте, генсека НАТО, про те, що Україна спроможна перемогти Російську Федерацію в цій війні. Тільки країнам Європи треба сконцентруватися і надати дієву допомогу і озброєння для того, щоб ми могли мати перевагу в цьому випадку. Знаєте, зараз війну проводять не тільки наші Збройні сили, особовий склад, а вирішальну роль грають на цій війні ракети та дрони. І це війна ракет і дронів. І, як не дивно, ми бачимо, що стратегія нашого Генерального штабу, вона і пов'язана з тим, що зараз стоїть питання як виробництва цих апаратів, так і закупівля, так і звернення до наших партнерів відкрити дієвий ленд-ліз, якого досі ще немає. І Трамп, до речі, якраз і висловлює думку на те, що вже Україна має достатньо озброєння, і для того, щоб не залазити в кишеню американцям, він буде готовий відкрити ленд-ліз. А це означає, що ми після перемоги повинні будемо віддавати свої статки, які, до речі, повинні заробляти разом з нашими партнерами. А Україні є що надати. Надати можливості видобутку і корисних копалин, і ми маємо новітні технології в різноманітних напрямках. У нас, до речі, космічна галузь також має можливість дуже швидко розвинутися. І я би хотів би запропонувати від імені нашого президента зустріч з Ілоном Маском, і якраз він дуже буде мати великі важелі після вступу на посаду президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, важелі щодо програм, які він хоче виконати. А це освоєння Марсу, це новітні технології в машинобудуванні, ну і в інших галузях. Можна собі представити, що світ зараз розвивається шаленими темпами. І навіть звернувшись до ШІ, штучного інтелекту, я коли вже з ним спілкуюся чи з нею, я не можу мати визначення роду, то в цьому випадку я просто бачу, що ми маємо настільки високу концентрацію можливостей і, знаєте, сама природа розвитку цього світу, вона дає підстави говорити, що ми рухаємося з космічною швидкістю. І також і на війні. Події розвиваються дуже, дуже швидко. І там, де мова йде про те, що ми залишаємо свої населені пункти, міста на Донбасі, якраз і ми можемо відзначити при отриманні достатньої кількості ракет, ми дуже швидко повернемо свої території. А визначення перемоги якраз і є тим, що ми можемо зараз робити наступальну операцію. І я думаю, що Генеральний штаб якраз і проводить підготовку до цих заходів. Я не тільки думаю, в мене є мої джерела, я спілкуюся з нашими військовими, і я би надалі, в мене є дуже велике бажання поспілкуватися з військовими експертами, я буду це робити на форматі нашої програми. А наразі я закликаю вас, хто нас дивиться, підписуйтесь на наш канал, ми даємо вам таку достовірну інформацію, ви отримаєте від нас і відповіді на ті питання, які ви задаєте в своїх коментарях. І, звісно, я закликаю наших підписників, будь ласка, і ті, хто приєднується, Будьте з нами не тільки по перегляду цих відеоматеріалів, а і допомагайте нам своїми можливостями. А це дасть нам, вже ми повністю оснащені технікою для записів, для монтажу, для ведення, але є ще, знаєте, як в армії особовий склад, де потрібно офіційно, до речі, платити заробітну плату, податки. І зараз ми це організовуємо і робимо. Тому нам потрібна ваша допомога, і ви бачите, тут є в опису цього відео і взагалі каналу наш рахунок. Допомагайте, давайте свої поради і коментарі, і це буде нашим поєднанням в інтересах розвитку нашого каналу. Я також хочу анонсувати, що незабаром ми будемо робити документалістику, і будуть короткі документальні фільми, тому що багато є таких питань, які неможливо розповісти, тільки, знаєте, вдаваючись на розмовну і чи там показувати якісь картинки. А це, перш за все, відео, яке з місця подій. І ми якраз і концентруємо нашу увагу на тому, що основні новини будуть йти на нашому Telegram-каналі. І в понеділок, я анонсую, вже з'явиться наш Telegram-канал, прийнято остаточне рішення, це канал Сергія Крижанівського Live. І там буде цілодобово йти розміщення новин, розміщення наших матеріалів, які йдуть тут на цьому каналі YouTube, так само на TikTok. Ми будемо поєднувати такий, знаєте, симбіоз, як права, міграції напрямок і медіа. Це дасть можливість вам бути постійно в полі зору те, що ми робимо. У нас, до речі, 58 адвокатів працює в нашій команді по праву. А ось по міграції напрямок, який дуже цікавий, ми розвиваємося, готуємо таку, іде підготовча робота до запуску додатку.
Я не буду зараз розказувати про цей напрямок, окремо зроблю передачу, вам буде цікаво. Но єдине скажу, що ми вже з 15 грудня починаємо, до речі, я приніс презентацію і початок роботи офісу, тому що ми робимо його таким дуже, дуже відкритим і який дасть можливість нам працювати в гарних умовах. А все ж таки ми це робимо для вас, для наших майбутніх клієнтів, для тих, хто є, ну і для того, щоб ви бачили можливості сучасного світу. А це, перш за все, поєднання інтересів фахівців, які дають вам допомогу, в тому числі інформаційну допомогу, тому що наш канал дає можливість вам в напрямках політики, культури, військової справи давати експертну оцінку. І ми будемо робити це так, знаєте, професійно, залучаючи до обговорення найкращих фахівців в різних галузях. Я нагадую, що в 11-12 роках я працював на каналі Ера, Радіо Ера. І кожну середу виходила моя програма «Час пік» з Сергієм Крижанівським. Бачите, вона зараз трансформувалася на нашому YouTube-каналі. І хочу сьогодні згадати про власника цього радіо Андрія Деркача. Є всі підстави говорити про те, що я, маючи з ним розмову, і це було декілька разів, я тоді ще усвідомлював, що людина працює на ворога. І так само була побудована його мережа, були сконцентровані переважно в його програмах люди, які приходили на зустріч з тими, хто бере інтерв'ю з журналістами, це депутати, і переважна з них більшість регіоналів в той час, якраз президентом був Янукович. І я тоді мав зустрічі з Ганною Герман, і з міністром внутрішніх справ Москальовим, і виступали відомі на той час депутати. І, знаєте, для мене Колєсніков, до речі, який севастопольський кадр, який також втік І багато-багато тих було 76 зустрічей. І на протязі години ми спілкувалися, і це було цікаво. Навіть один раз був вимір такий, більше 3 мільйонів для слухачів, і там ще була можливість дивитися на відео, як проводиться зустріч на радіо. Ось, то для мене це було дійсно диво. Я хочу зараз підняти рейтинг нашої програми, щоб у нас було не менше. Ну, ви знаєте, це все з часом. Я думаю, що ви бачите наші кроки, бачите наші можливості, і все краще і краще стає робота нашого каналу. Я хочу також поєднати наші з вами інтереси в тому, щоб ви формували навіть майбутні наші програми. І це дасть можливість мені робити роботу для вас. Знаєте, робити роботу, не переробиш. Але ми переробимо, ми все переможемо, ми все зробимо так, щоб було якнайкраще для наших любих підписників, для наших глядачів і для тих, хто буде до нас приєднуватись. Я хочу сьогодні завершувати. Знаєте, п'ятниця, відпочивайте, буде можливість побачити інші програми, ви маєте можливість поєднувати, ну, не поєднувати, а робити свої висновки. Де вам цікавіше, там дійсно дивіться, от зачепилися за "Час пік" з Сергієм Крижанівським, залишайтеся з нами. Ми стаємо все краще, ми будемо робити все цікавіші програми, і це дасть можливість вам отримувати відповіді на ваші всі питання. І я хочу вам побажати, як завжди, здоров'я і все ж таки хай згинуть всі наші вороги. На все добре, до нових зустрічей.